Спілкування взагалі повинно бути легким дотиком. Якби ми жили так, як японці, які щоразу, коли спілкуються з людиною, вони намагаються сказати їй щось приємне. І саме через те, не тільки через те, що вони морепродукти їдять, а саме через те, що вони хочуть сказати приємне, і ця людина чекає зустрічі з цією людиною. Нас в радянські часи, наших батьків і наших дідів привчили казати правду. Колись вперше я почула слово «правдорубець». Я настільки була вражена, що не правдолюб, а правдоруб. А тепер я вважаю, що це дуже правильно було сказано, тому що ти рубаєш правду, абсолютно не думаючи, якої болю ти завдаєш людині, з якою розмовляєш. Для цієї людини ми знаємо Блок, ми знаємо дуже багато людей, які не змогли відповісти на хамство. Про це я пишу в цій своїй книзі. Вони передчасно вмерли через те, що їх зневажили, а вони повірили в те, що їм це сказали. І це було до такої степені для них знеціненням їх самих, що вони не змогли йти далі. Тому, перш ніж комусь вірити, що вони про вас говорять, незважаючи на те, що це рідні, друзі, вони можуть бути не в ресурсі, вони можуть бути на вас чимось ображені, вони можуть це казати спеціально, коли бачать, що ви десь зариваєтесь, стаєте дуже таким крутим і їм це не подобається. Да. І для того, щоб вас поставити на місце, невідомо, що в них в голові робиться, і невідомо, кожен, що вони хочуть вам донести, але ви повинні знати, у вас є ви, з собою ви будете жити до останньої секунди свого життя, і ви собі найбільший друг. І якщо навіть вам щось критикують, а навзаміну нічого не пропонують, то, напевно, ця критика нічого не дає, крім болю. Якщо так до вас ставляться, то з такими друзями треба прощатися, тому що спілкування повинно приносити задоволення.